Всім привіт!
Всім привіт.
У нас нова доза загадкової розпаковочки. Нова загадкова коробка Mystery Box. У нас сьогодні ціни у нас.
Сильно нова. Більші.
Але дивись, саме цікаве то, що, бачиш, воно було сім сорок дев'ять, а вони перемалювали на дев'ять. Інфляція. І коробки тепер дорогі. Ну що ж, давайте дивитися, що тут є. І будемо дивитися нашу вигоду. Починаємо, дивимося, що тут є. Так. Тепер вони вже трошки по-інакшому запаковують, слухай. До речі, якщо...
Так, щоб не підглянули.
Та, якщо ви будете чути там на фоні якісь звуки, це мій син. Так що він нам буде допомагати сьогодні в розпаковках.
Це там Джейкоб коментує трошки.
О, слухай, тут взагалі тепер щось зовсім інакше.
О, що це?
А що це таке?
Ого. Ну, хто його знає?
Це щось гірлянда?
Іграшки на ялинку.
Ого, таких ціла купа.
Ну, Christmas закінчився, все тобі спакували.
Вау. Ну що ж, давайте просто порахуємо, скільки їх тут є, і дивитись просто по, по одненькому, так сказати, діставати.
Розпаковуємо.
Давай дістанемо їх.
Вони що, світяться всередині?
Ні, вони просто з блистьошками такі. Я просто одненьку вам покажу.
А, вони сипатися, напевно.
Ну, у нас е...
О.
воно має свою цю вісюшку.
Ага.
Ну, що, прикольно.
Ще таких у нас іграшок не було. А може їх взагалі в пакеті <laughs> завішувати, щоб не обсипав.
Угу.
О, то там, там дивись, там цілий набір.
Ні. Ну, давай. Давай діставати.
Верхушка, ну давай.
Так. Ось верхушка його. На ялиночку.
Не тяжка?
Вона тяжка, вона буде.
Буде падати, да.
Угу. Її хіба що чимось, не знаю, примотати, напевно. Так, скільки цих у нас зірочок, не зірочок, сніжинок. Вже все? Здається, так. Добре. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. шістнадцять цих і одна зірка. Давайте дивитись ціну. Я їх знайшла. Точніше, я знайшла оце. Я знайшла цю зірку. І ця е, верхушка на зірку двадцять доларів п'ятдесят центів.
Ого.
Це саме дешевше. Є, є ще в інших продавців вона за двадцять шість доларів. Так що двадцять п'ятдесят саме мінімальна ціна. Це я не знайшла ці іграшки. А, я знайшла щось приблизне, там вони по долару всі. Так що, в принципі, запишемо, напевно, що у нас їх шістнадцять, ми запишемо п'ятнадцять доларів. Це така досить нормальна ціна. Йдемо далі. Наступне.
Отака штука. Це у ванну кімнату е, для душової кабінки пише, але також можна його і для ванни.
Угу.
Ось, і це коштує десять доларів приблизно. Далі у нас... Що це таке? А, може це для собачок? Це для собачок, напевно, так? Да?
Не знаю.
Я думаю, що це для собак.
Взуття?
Щоб вони не спадали.
Аби не мерзли.
Угу.
Ну, скануй та дивися.
Получається. Окей, давайте подивимось ціну. Одним словом, я знайшла це. Відгуків багато, чотири зірки в них.
Ого.
Це не слизькі носки для собак. От диви, який.
А як позорями буде користуватися, буде слизько, ні?
Це щоб їхні ці, знаєш, як вони називаються?
Подушечки.
Подушечки, щоб не мерзли. На вулиці, щоб ходити.
В шкарпетках?
А, і ще й пише, що для холодної підлоги.
Отож я ж про що й кажу.
Ну, одним словом, оця штука, вона предназначена для того, щоб ти просто, щоб вони не злітали.
Угу.
Ти сюди їх кріпиш на цю штучку.
Угу.
І замотуєш. Вдіваєш носочок, бачиш? З двох сторін.
Угу.
Ось такий носочок. Носки для собак. Клас. А, ціна!
Ціна.
Я вам не сказала. Розмір large дванадцять доларів вісімдесят центів.
За чотири лапки, да?
тринадцять доларів.
Ой-ой.
Наступне.
Угу.
А мені здається, знаєш, у нас одна коробка щось нормальне, а друга коробка це щось завжди має бути щось таке. Це у нас
Угу. І що?
клас. Я завжди собі таке хотіла.
Так для чого воно?
Не знаю. Ну, хай буде.
Щось прочищати?
Може, волосся з цього з ванної.
Може. Ви, ну, скануй та й не вгадуй.
Давайте дивитись. Знаєш, зараз нам сто процентів там в коментарях будуть писати: ну ви! Нічого ви не знаєте. Це для перевірки рівня масла в машині.
О, ти бачиш?
Ось.
І скільки коштує?
дев'ятнадцять доларів.
Ого.
Оця паличка.
Ну все, можна коробку не розпаковувати. Світло відсвічує.
У. Так. Ще один дуже потрібний експонат.
О, камфорки.
Вже таке. О, комфортки. Ну, у нас, на превеликий жаль, чи може щастя, електричні плитки.
Їх всі, всі чотири є.
Дуже важко прилипали ми.
Та у нас електрична плитка, і у мене, і у тебе. Може, це комусь і треба, але нам таке не треба. Дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла. Вони коштують двадцять п'ять доларів.
Ого. Ну то все.
Клас. Ідемо далі.
Йдемо далі.
Наступне. Ой. Найдемо потім. Так, це у нас в пакеті у нас пакет з пакетами.
Думала, таблички.
Ні, це у нас, знаєш, або для якихось, ну, для напоїв. Ну, бутилки дарувати. Або там такі парфуми дарують, ці високі, знаєш, такі.
Ну,
Таке щось дарувати. Квіти можна сюди теж скласти.
квіти то. Тут є шоколадні квіти такі.
До речі, да, їх пакують такі високі.
Ага.
Ну що, дивимося ціну. Знайшла. Вони якраз продаються дві штуки, шість доларів п'ятдесят центів.
Ну, тут бачу, вони для бутилок всяких.
Угу. Ну, так і намальовано, що вони для, для вина, шампанського і так далі. Ідемо далі. Наступне у нас. Ой. А,
Сітка на волосся. Якщо перуку носить.
а ці железячки для чого?
Не знаю. Проскануй, будеш бачити.
Дивимось. Здається, що це у нас бонус, того що такого немає. Я знайшла цю шапочку. десять доларів.
О, <laughs> нічого собі.
Вау. Ну, йдемо далі. Це у нас... Ой-ой. Напевно, happy birthday.
Може, для дівчинки якісь метелики. Угу.
Ну, щось тут у нас. A, A, E, T.
Угу.
Що тут може бути? Але тут N, L, J. Чи що?
Ім'я чиєсь може скануй.
Може бути. Давайте дивитись. А, і є чим його закріпляти. Дивимось. Пише тут A little butterfly is on the way. Маленька, а, маленький метелик а, на, на, як там, на своєму Скоро прийде. Ну, тобто, скоро буде маленький метелик.
Скоро літо буде.
Ні, це мається на увазі, що це для baby shower а, тобто дівчинка.
А, baby shower.
Тобто маленький метелик, butterfly.
Ага, я думала, літо скоро буде.
Mm. Ну, це для, да, це для baby shower а.
Ага. І скільки коштує?
десять доларів двадцять центів. Наступне. Ого. Оу. Це що, тюль? Що це таке?
Та що це? Якесь, може, знов на стіл.
Може бути, або знаєш, як ото на весіллях роблять ззаду фон, і оці такі звисає ця штука.
Ага, як штора така, да.
Угу.
Може.
Ну, я думаю, що і на стіл це буде гарно. Давай дивитись ціну.
Давай.
Ну, воно таке, слухай, тяжке.
Тяжке.
Угу. Отже, той матеріал дванадцять доларів приблизно таке саме.
Угу. Пише для чого?
Просто для дизайнерське, декоративне, для платі і так далі.
Декора. Угу.
Наступне. О, о, кстати, пам'ятаєш, у нас є цей, в, в одній з палет попався цей такий освіжувач, як там воно, повітря. І в нього таке було. Фільтр такий.
Я не пам'ятаю.
Такий стоячий у нас був, як фен. Ну, коротше, це фільтр для нього, мені здається. Якийсь фільтр. Дивимось ціну. Взагалі пише, що це для кабіни. Air filter. Фільтр для повітря.
Не хоче думати.
Cabin.
Угу.
Чи для машини це? О, фор раннер. рав чотири. Для машини.
Ага.
Ну, не знаю, нам, в принципі, це не треба, але це коштує дев'ятнадцять доларів.
Угу.
Наступне. О. дев'яносто шість олівців наточених.
Ого.
чотири інча. То це вони маленькі. А, да. Ого, оце дивись.
Ну це для чого? Для якихось ігор робите?
Знаєш що, да, для ігор або для гольфа такі дають.
М.
Тут ще щось є. А, ні, просто <laughs> перегородка. Ну, от, ціла купа олівців.
Маленьких, ага. Ну, резинки добре є.
Угу.
Ну, перевіряй.
Ну, всі наточені, класні. Дивимось ціну. Я знайшла їх. Ціна вісім доларів. Та сама пачка.
Той самий виробник.
Угу. Та сама коробочка, так.
Угу.
Наступне у нас Чохол. А, це на середню цю. Як воно?
Ага, підлокотник.
На подлокотник, так. Туди, в машину.
Машина.
Просто чохол. Я знайшла. Е, воно коштує двадцять доларів. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
А для якої машини вона?
Універсально.
Ага.
Воно, в принципі, приблизно одного і того самого розміру.
Для всіх, так.
Так, ну, я думаю, що воно пише, що може і для Ford Explorer, і для Civic. Так що я думаю, що воно для багатьох машин. Йдемо далі. Наступне. Це у нас... О, ще кульочки. Це, знаєш, для діток, коли дні народження святкують. Я знайшла. Приблизна ціна їх шість-сім доларів, вісім. Ми беремо за сім доларів, от середня ціна.
Угу.
Ось такі пакетики. Їх тут дуже багато. Такі подарункові кульочки на цукерки і якісь штуки. Йдемо далі. Наступне. Це у нас... О, це для принтера. Не знаю, що на ньому друкувати, але зараз подивимось, скільки це коштує. І тут сто листків. Я знайшла. Коштує це дванадцять доларів. Ось, такий нижній він.
Угу.
Наступне. У нас отаке. Це у нас якийсь ключ.
О, Джорджі Даш.
Ага. І ар шістнадцять а.
Ага.
Мужчини, пишіть нам в коментарях, що це таке, для чого це треба. Я знайшла ціну. одинадцять доларів це коштує.
Ну, ще й небагато, я думала, дорожче.
Так, ідемо далі. О, таке в нас ще не було. Книжка.
Книжку ми вже показували.
Книжка. Новела. Хто його знає?
Ісус.
Пише Вагонер. Дивимося ціну. Я знайшла цю книжку. вісімнадцять доларів це коштує.
Ой, що це, це що за модна книжка?
Та вона якась така.
Ага.
В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році.
Написано.
Якась страшилка. Наступне. Ой, це брудне. Фу. Йдемо далі. <laughs> О! Так, дуже багато таких білих прапорців.
На фестивалі, коли ми були, були такі прапорці синьо-жовті, а тут просто білі прапорці. Напевно, теж.
Так, вони, напевно, тут як в басейні заплив, теж використовують якісь як змагання теж.
Та для чого хочеш вони їх використовують? Просто, я не знаю, весілля, день народження.
Ні, весілля, напевно, прапорці ніхто бачив.
Для чого? Я таке бачила, мам. Я таке бачила. Я знайшла, пише, що це на Різдво, на весілля, заручини, випуски, все, що хочеш. Ось.
Ціна.
Ціна сімнадцять доларів.
Ага.
Ідемо далі. Наступне. Це щось отаке. І ще одна коробочка.
Ага.
Ой, ще щось тут є.
Ага.
Чекай. Шурупчик.
Ага.
Ось такий. І дивимося, що тут в коробочці. Оце таке, знаєш, ніби як для цих, для блокнотів цей перепльот.
Так. Або до альбому.
Ні, це щось друге. Це може підставка щось. А, їх тут дві штуки. Так, отже, цих штучки у нас дві. Одна була в коробочці, одна без. Було просто в пакетику. Воно ззаду має двосторонній скотч і оцим кріпиться до стіни. І це у нас органайзер для бейсболок.
Угу.
Для кепок. Получається, от ці штуки всовуєш кепки і складаєш їх отак. Отака от штука. Ціна тринадцять доларів. Йдемо далі. Це у нас... Я знаю, що це. Це у нас дві насадки на ой, молоко відсос. Такі дві штуки. Це запасні просто частини на, на неї. Я не знаю, дивимось просто ціну. Знайшла, і її ціна сімнадцять доларів. Ось таке. Просто не вистачає отих трубок у нас.
Угу.
У нас тільки ці дві штуки. Не знаю, воно все одно нам не треба, але ціна ось така. Йдемо далі. Наступне у нас. І тут у нас... О! Одна заколка.
Металічна.
Угу. Дивимось ціну. Я знайшла, вона залізна і коштує це дев'ять доларів. Ось така.
І ціна ось тут.
І вона одна має бути.
дев'ять. Так, вона має бути одна. Чисто тому, що вона залізна, вона така дорожча. Наступне. Пульт. Пульт для якогось телевізора. <laughs> Теж дивимось ціну. Пише, що це універсальний пульт. Він як підходить для Philips, Vizio, T C L, для всіх, що тільки можна, телевізорів.
Угу.
Ось і ціна його дев'ять доларів.
З одним пультом по всіх домах пройтися, все повключав.
Ну, як сам вдома.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. У нас тут ціла купа пакетиків. Це у нас...
Молочка.
Так. На Вален... День Валентина.
Угу.
Це значить ексо-ексо поцілуночок.
Угу.
Кіс. Дивимося ціну. Я знайшла. Ціна сім доларів. Єдина опція ось у цього продавця. Одна наволочка сім доларів. Йдемо далі. Наступне. Це у нас... А, я поняла. Це або палатки, або щось таке, як то, <laughs> приземляти.
Ні, це не якесь тен якийсь.
Щоб не про... не... Щоб воно не вітром не здуло.
Угу.
Ну, ниточки до нього спеціальні. І вставляєш, забиваєш їх в землю, прикріпляєш їх за цю штуку, і воно тримається. Дивимось ціну. Ціни досить різні. Саме дешева ціна ось сім доларів за дванадцять штук, але набагато менші. Ми так його і запишемо сім доларів, тому що у нас ще нитка. Ця.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Так. Це у нас самоклейкі шпалери. Правильно? Це така наклейка на стіну.
Угу.
Та, якісь... Таке якесь.
Угу.
Дивимось ціну. Я знайшла. Це коштує у нас сімнадцять доларів.
Ого. Рулон.
Угу. Да. І йдемо далі. Наступне. Це у нас... О! Машини. Якийсь літачок. Це знаєш що? Це в дитячу кімнату на стіну. Просто малюночки. Так, я знайшла. А, так само, як тут їх п'ять. п'ять штук, тринадцять доларів. Ось ціна. І виглядають вони. Виглядають вони ось так.
Різних розмірів. Картина.
Ну, вони всі у нас одного розміру, вісім на десять.
Угу.
Так що, прикольно. Йдемо далі. Наступне. Наступне. О! Це у нас таке. Колись вже було. На ключі від машини.
Угу.
Ого, але тут кнопочок уже побільше.
Ага.
Так, це назад.
Подивитися.
Але, слухай, розкрутити його ще можна. А, це оцю штуку розкрутити, щоб не загубились ключі.
Угу.
Поняла цю штуку розкрутити? Окей, дивимось ціну.
Угу.
Я знайшла. Це на Хонду. Ось так воно виглядає. тринадцять доларів.
Угу.
Круто. Йдемо далі. Наступне. Ой. Це що таке? Це що за краса? Я взагалі навіть не розумію, як воно. А що це? А, я поняла. Дульку закручуєш собі і там його у волоссі, щоб тебе гарно було. Квіточки оці. Правильно? Чи може я чимось?
Не знаю.
Дивимось, якщо я правильно поняла.
Угу.
Я знайшла ця штука, так як я й казала, це волосся заплітати. Ось так воно виглядає.
Угу.
Таке вже в нас було. Ми знаємо, що це одненьке коштує долар. Тому ми просто запишемо долар. Далі. Це у нас ще якийсь кульочок. Де вони ці кульки знаходять? Такі.
Пакунки тут.
О, а це класно. Це насадка на, на кондитерський мішок.
Угу.
Три штуки різних.
Тут ти розписуй.
два Д, один М і ще якісь. Ось такі.
Угу.
Дивимось ціну. Так, я знайшла. Ціна шість доларів за таких три. Ось, у різних продавців просто вони є.
Угу.
Йдемо далі. Так, і я, напевно, що дістаю просто ці всі кульочки. Тут уже лишилось зовсім мало. Ми просто подивимось, що тут є. Так, ось таке щось є. Я навіть не знаю, що це. Голка? А, не знаю, до чого це, але ось таке. О! До годинника, до Apple Watch. І кейс захисний виходить. І сама ця ремішок.
Угу.
Ремінь. Дивимось ціну цього. Я знайшла його ціну. Наший оцей дев'ятнадцять доларів коштує.
Угу.
Так, йдемо далі. У нас оце щось таке. А, тут треба відкривати це.
Число.
Що, відкриваємо?
Нічого повного.
Пише Easy Open. Щось воно не дуже easy.
Угу. Угу.
Не дуже воно легко відкривається. Це скло. Скло на телефон.
Це до якого телефону?
Не знаю, вони заклеїли.
М.
Ось такий.
Угу.
Ого, їх тут три штуки. А, ще. А, дивись, це на якісь Самсунги.
Угу.
Бо така три, три штучки ще на камеру на, на задню.
Напевно.
І, і ще тут є тряпочки, щоб витирати його. Ось. Серветка з спиртом. Давайте просто, я не знаю, навіть подивимось, хоча б спробуємо подивитись, на який це телефон. Так, я знайшла ці, це скло коштує вісім доларів. Ось таке воно. Ось ціна вісім доларів.
Угу.
Йдемо далі. Так, далі у нас теж на iPhone, але одна тільки частина. Другої частини нема, так що це виходить сміття. Того, що тільки одна частина.
Там якийсь великий ремінчик.
Ну, просто що воно мало би одне на одне защипатися, я так розумію.
Це не на iPhone, а на Apple.
Ой, на Apple Watch. Так. Далі. У нас чохол. Ого. Ого. Це що?
Карточки туди складувати, напевно.
Типа як кошельок?
Угу.
Так, дивимось ціну. І що воно, на який телефон. Так, е, я знайшла його ціну. Ось, ціна десять доларів. Це для телефону ес двадцять три Samsung, ес двадцять чотири, ес двадцять п'ять. Для Samsung. Наступне у нас зарядне до чогось. А, а, у нас такий вже був, пам'ятаєш, десять доларів. Просто пишемо десять доларів. Це в попередніх було таких розпаковках. Наступне. Ще на якийсь ключ на машину. Ось так. Ось таке щось.
Угу.
Nissan тут пише, я прочитала.
Угу.
На Nissan. Дивимось ціну. Я знайшла. Ось це коштує дванадцять доларів. Виглядає це ось так.
Угу.
Так, залишилось два товарчика. Давайте зразу їх два подивимось і зразу перевіримо його ціну. Перший.
О, ой, тут маленькі якісь ще деталі.
Щось таке саме.
Це на Apple Watch. Знову ж таки. А, слухай, так во.
Ну, щось велике. О, інструмент.
То це виходить до, до цього. А, поняла, щоб витягувати ці металічні оці частини, які запасні.
Металічні.
Угу.
Завеликі, ага.
Окей, ну то тепер ми те розуміємо. І ще дивись, получається, щоб кнопочку запасну. Ось.
Угу.
Окей, давайте подивимось його ціну. Я знайшла, ціна сімнадцять доларів.
Ну, воно десь приблизно одинакова ціна є.
Угу. Так, і останні у нас букви якісь. Ой,
Якась гірлянда чорна. На Хеллоуін, ні?
не знаю. Дивимось. Я не можу це знайти. Це просто якийсь набір букв. А, спробуємо щось скласти, але я дуже сумніваюсь. В основному вони дев'ять доларів коштують, якби ми знали, що там написано. Але у нас недостатньо для нього букв. Робимо підсумок. Отже, тридцять вісім товарів було з того, що ми можемо використати. Всього у нас вийшла роздрібна ціна чотириста дев'яносто вісім доларів. Заплатили ми вісім доларів. Наша вигода чотириста дев'яносто доларів.
Ага.
Ось така от у нас розпаковочка сьогодні вийшла. Ціла купа товарів. Напишіть, який був самий улюблений, що вам сподобалось найбільше. Дякуємо за те, що підписуєтесь на наш канал. Поставте лайк і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.